Стефан Ковалів написав кілька оповідань для шкільних підручників. Одне з написаних ми й пропонуємо вашій увазі. До речі, воно не ввійшло у жоден збірник творів письменника. Отже, оповідання «Скарб». Бідний чоловік, що має шестеро дітей, орав раз у полі і казав зажурений: «Хто ж моїх дітей годуватиме, як мене не стане? Ось тепер же мені так важко, а вони ж моєю працею тільки й живуть». Ледве це промовив, як враз плуг задзвенів і воли станули. Він почав виймати плуг і витягнув разом з ним скриньку, всю заковану в залізо. Дивуючись, відчинив її і побачив у ній повно червінців. Швидко й радісно ніс він її додому, розважав, до кого ця скринька належить. І згадав, що поле це він купив у сусіда. Сусід був ще бідніший за нього, і він потребував ще більше допомоги. Батько його сусіда був дуже заможний, він умер саме у війну. Мабуть, ця скринька була закопана тут перед ворогами, і не мені, а бідному сусідові належать ці гроші, бо я у нього купив тільки землю. Так подумав він і поніс скриньку з грішми до сусіда. Сусід, почувши, що це його гроші, дуже зрадів і від радості заплакав. «Брате, – промовив він, – це нам обом допомога. Ми поділимо ці гроші порівному між собою та у нашому житті ділитимемось завжди усім». Він зараз відчислив половину грошей і віддав їх своєму сусідові. З того часу обидва жили як рідні брати.